Ексгумацію в Ізюмі завершено. На місці масового поховання знайшли чотириста сорок сім тіл. Серед них жінки, діти та двадцять два військовослужбовця. Рештки одинадцяти осіб ідентифікувати неможливо.
Щодо фактів закатованих жінок на даний час вам відповідь, відповідь надати не можу, тому що призначено судово-медичну експертизу, будемо очікувати результати. Що стосується дітей, їх дійсно було знайдено трупи шести дітей. В деяких могилах ми знайшли лише частки цих дітей. На цьому місці спільною слідчо-прокурорською групою були виявлені трупи з мотузкою на шиї, з переломами кінцівок, з ампутацією геніталів чоловіків.
На деяких тілах знайшли сліди вогнепальних поранень. Правоохоронці та експерти працювали на місці тиждень. Після проведення експертиз почнеться робота з встановлення осіб загиблих.
У нас є е, приклади, коли люди вже звертаються, що їх, е, тобто близьких знайшли і, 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 і вони безпосередньо були саме поховані тут. Але цей процес дуже тривалий буде.
Тут з нашого підрозділу троє людей заховані були. Вони, коли захищали Ізюм, тут були, ну, ми вже розповіли, були в якомусь підрозділі в розвідки, їх оточили, вони прийняли бій, троє і загинули. Ну, їх тут поховали. А коли ти бачиш, ну, страждання людей, чи то військових, чи цивільних, тут щось внутрі ламається або змінюється, ти розумієш, що треба йти молитись. Не вистачає молитви.
На місці знаходяться також представники дипломатичної місії, посли кількох європейських країн.
Things we are seeing here.
Ви знаєте, те, що, те, що ми побачили сьогодні, і от що найбільш жахливе, що я не здивований з того, що ми побачили. Естонія, вона свого часу була окупована, це були сорокові роки, п'ятдесяті роки, і, власне, те, що вони тоді робили, воно багато в чому нагадує. І саме тому я чудово розумію, коли українці кажуть, що ми не забудемо, ми не пробачимо.
Russia has committed systematic
Росія систематично вчиняла військові злочини практично від першого дня цієї агресії. Президент Російської Федерації та той уряд, який вони очолюють, вони дали чітко зрозуміти, що ця війна, що ці дії спрямовані на знищення української нації.
There are no words
В мене немає слів щодо того, що російський агресор тут накоїв. Просто немає слів. Це найстрашніше, що одна людина може зробити з іншою. І тут ми бачимо, через які страждання проходять хоробрі українці.
What we have
Witnessed today.
З огляду на те, що ми побачили сьогодні в місті Ізюм, що ми побачили сьогодні а, в цьому місці масового захоронення, то безумовно а, це свідчить про скоєння таких дуже жахливих військових злочинів і, безумовно, необхідно забезпечити притягнення до відповідальності всіх винних, а також створення також міжнародного трибуналу для належного розслідування у всіх цих випадків.
За даними правоохоронців, тільки в одному Ізюмі вже знайшли дві катівні. Скільки людей пройшло через неї, наразі встановлюється.
Про катівні ми знаємо від свідків та потерпілих, тому що проводяться активно слідчі дії, разом з прокуратурою ми це проводимо ці слідчі дії, в ході яких в тому числі відпрацьовуємо потерпілих, які залишилися живі і пройшли через ці катівні. У нас є випадки, коли росіяни в день, коли виходили, закрили людей, закривали людей в, в цих катівнях, що неможливо було вихід цих людей, вони були освобождені вже після того, як ці міста були звільнені від окупантів.
Приміщення для катування окупанти облаштували в кожному великому населеному пункті, кажуть в поліції. В Ізюмі, в Козачій Лопані, в Куп'янську та Вовчанську.